Пане Олексію, як ви бачите центральну площадь Чернівців? Ви знаєте, що там не вирішено питання до сих пір по той земельній ділянці, яка за пам'ятником Шевченка. Зараз планується поставити пам'ятник Святой Пієті, поновити. Як ви бачите?
І взагалі покриття всіх площ наших.
І взагалі центральна площа, яка, ну, як центр нашого міста.
Просто соромно ходити по цій площі.
Тим більше ви чернівчани, ви, напевно,
Як і соборна, так і ця.
Ви знаєте, ви знаєте, мене більше всього сьогодні там непокоїть площа Філармонії, тому що мені здається, що вона ще тиждень-два вона перетвориться просто на футбольний газон. Ну, якщо є бруківка, а елементарно не можуть там посипати якимись гербіцидами для того, щоб знищити зелень. Воно ж руйнується. Що стосується центральної площі, там дуже така, знаєте, неприємна історія. Був підприємець, якому попередньо дали дозвіл, видали земельну ділянку для будівництва мистецького торгівельного центру, там мав бути музей міста, прямо за Шевченка. Людина вклала гроші в розробку проектної документації, а потім якби громадськість повстала, сказала, що там не буде нічого побудовано. Ну і питання зависло, тому що міська рада фактично людину, ну, трошечки підвела. Але питання по будівництву вже знято. Єдине, що треба знайти можливість підприємцям компенсувати якимось чином понесені витрати. Тому що, зрозумійте правильно, якщо влада міста буде так відноситися до підприємців, чи своїх, чи приїжджих, ну ніхто не захоче взагалі працювати.